Всім доброго вечора. І так, ми маємо таку посилочку від магазину «Ваша пасіка». Колись я собі думав купити такий вулик LYSON, але ціна космос. Ціна космос. Тому я не купляв. Сьогодні мені знайшовся спонсор, який надав мені даний вулик для порівняння. І зараз поглянемо, що тут у нас є. Бюджет даного вулика 10 300 гривень. Як то кажуть, дуже крута річ. По грошах. Цікаво, якою вона буде в роботі. Так, от ми маємо розпаковочку. Це у нас виходить дно. Зараз ми його витягнемо і глянемо. Ну, я його трошки обернув, трошки не тим боком, ну, але вже витягнув з упаковки. Ну, не знаю, навіть металеву решітку дали. Ну, круто, ще металевої не мав. Ну, будемо пробувати. Тяжка така масивна металева решітка. Зараз я це розпакую з плівки і дивимося далі. Так, що у нас є? Дашок. Ну, тяжкий, досить такий масивний дашок. Навіть дивіться, не знаю, чи то виробництво, чи що пише 09.04.21, нічого. Масивний такий хороший дашок. Так, що це у нас таке є? Ага, це у нас є пилкозбірник. Добре. Магазин один. Зараз розпаковуємо далі. Тут якихось купа дрібних деталей. Це є літкові загороджувачі. Ну, всякі дрібні деталі. Зараз. Так, ми маємо дно, але ми маємо пилкозбірник. І пилкозбірник для двох сімей, ну це є двохсімейний 12-рамочний вулик, неправильно сформований, тому що він працювати не буде. Він працювати не буде. Тобто пилкозбірник у нас працювати не буде. Ми ставимо корпус. Ну, корпус є так, як досить. Це ми ставимо перегородку. Це в нас є вже двохсімейний, так? Двохсімейний. Знову ж таки, решітка. Решітка, знову ж таки, не та. Тобто в магазині «Ваша пасіка» не врахували це. Тобто, якщо є двохсімейний 12-рамочний корпусний вулик, решітка повинна бути іншою. Іншою.
Тому що тут повинна поставитися роздільна решітка, ми повинні тоді поставити магазин. В даному випадку дана роздільна решітка не підходить до даного корпусного вулика. Тобто це є або недопрацювання компанії, ну, працівників компанії «Ваша пасіка», або ж щось недоопрацьовано. Тепер ми маємо піддашник. Ми ж само собою маємо піддашник. Так. Піддашник знову ж таки зроблено 1, 2, тобто на маленькій годівниці. От в нас зроблено ППП. Тобто до даного вулика, до даної комплектації є дуже і дуже багато питань. Тобто ціна космос, питань багато. Для того, щоб він працював як двохсімейний, жах. Жах, жах і ще раз жах. Тобто гроші великі, правильно, я за це не платив, але я не знаю, що навіть сказати. Я навіть не знаю, що сказати. Я кажу так, як є. Ну, дуже багато питань, дуже багато питань, дуже багато недопрацювань, тому що в нього стандартна комплектація іде корпус на 12 і магазин. Питання до працівників, які робили оцю комплектацію. Яким чином я маю поставити роздільну решітку, щоб розділити, щоб поставити спільний магазин? Дуже-дуже багато недопрацювань. Як я маю з цим працювати? Як мають працювати люди, які заплатили такі гроші? А ну, ще глянемо льоткові загороджувачі. Ну, льоткові загороджувачі тут. Що, ще й льотковий загороджувач чітко не заходить? Ого. Ще й льотковий загороджувач чітко не заходить. Тобто ціна космос.
Ціна космос. Питань багато. Пане LYSON, чому? Чому? Чому так багато питань до вашого вулика? Запитання. Куди я маю тулити ось цю решітку? Куди я маю її діти? Це ж двохматочний вулик. Двохсімейний, не двохматочний. Куди я маю її діти? Капець. Просто капець. Дякую спонсору, який профінансував цей вулик для огляду. Але сідай, пасічнику, і плач коло даного обладнання. Сідай і плач. Ти заплатив гроші, а далі плач. Плач, мучся. За такі гроші ти не повинен мучитися, ти повинен скласти і зробити роботу. Що з тим робити далі? Не знаю. Дякую за увагу.